Так, друзі, що я думаю з приводу знущання над тими, хто боїться воювати. Всі ми громадяни України, всі ми люди. Хтось пішов добровольцем, хтось волонтер, хтось працює, платить податки, хтось в паниці боїться, ховається. Він теж людина. Ми не маємо права цькувати таких людей. Ніхто не має права е, знущатись над тим, хто боїться. Е, по-друге, е, рекрутери не мають права чіпати нікого за руки, тягнути, бити і ображати людей, які не хочуть брати повістки. Визивайте поліцію. У поліції є повноваження, хай поліція.